Дуже важливий файл, який ми розглядали вчора, він стосувався катувань, неналежного, неналежного поводження з особами, які перебувають в тюрмах в Європі. Звісно, українська делегація безумовно наголошувала на тому, як почуваються себе цивільні полонені, військовополонені, які є зараз бранцями Кремля. Наші колеги в координаційних центрах по пошуку полонених, які знаходяться зараз не тільки в Києві, але й в Харкові, Вінниці, інших містах, які допомагають сім'ям і юридично, і психологічно знайти своїх родичів. Я хочу сказати, що багато сімей стикнулося з цим. І ви знаєте, коли ми бачимо ці обміни, їх бачить весь світ. Тому для цього повинна працювати і парламентська асамблея. На, наголошую, вчора наші поправки також були підтримані, і ем, вся асамблея лишається на стороні України. Дуже цікаво, як теми, які стосуються економіки, глобалізації і кризи, яка торкнулась енергетики, продовольчих ланцюжків, цін взагалі на життя у світі, пов'язують напряму з Україною. Так, ми проголосували резолюцію, яка стосувалася роботи і співпраці, і вступу України до організації по економічній співпраці. До речі, яка відмовила вступу Росії, а це тридцять сім найпотужніших економік світу. Тому можу, можу підсумувати абсолютно кожен документ, кожне обговорення і кожен елемент культури, такі як, наприклад, реальні історії дітей. Ми сьогодні будемо вдягнені у хустки, які, скажімо так, створені з малюнків наших українських діток для того, щоб віддати шану їх сміливості. Ну і, звісно, була хвилина мовчання на багатьох, і на сесії на відкритті, і на багатьох комітетах, для того, щоб вшанувати пам'ять на жертв українських діток і, звісно, всіх цивільних і наших прекрасних воїнів, тому що асамблея не буде осторонь, просто голосуючи щось тут в стінах, вони будуть прямувати до України найближчим часом, в тому числі очікуємо гостей і в День солідарності з Україною, а в День повномасштабного вторгнення, який ми не святкуємо, але відзначаємо як День солідарності всього світу з Україною. У нас уже є, відповідно до плану миру президента Зеленського, важливий пункт – це створення трибуналу. Саме в цих стінах народжувався цей інструмент і ця пропозиція. Я впевнена, Україна отримає чудові новини дуже скоро по формату цього трибуналу, по його легітимності і максимальній міжнародній підтримці. Адже вже на рівні сорока урядів, сорока урядів різних країн світу, в тому числі країн джі сім, які не є, не всі є членами ПАРЄ і Ради Європи, проводяться неймовірно важлива робота. Остання зустріч в Люксембурзі це довела, а офіс в Гаазі, який вже почав свою роботу і працює синхронно з прокуратурою України, яка передає всі зареєстровані також, також інформацію, але це по, якби так, по воєнним злочинам також працює. Чому я говорю зараз про воєнні злочини як наслідок агресії? Тому що офіс в Гаазі буде працювати також і над компенсаційним механізмом. Цього не було в, в історії жодної, жодного міжнародного збройного конфлікту, жодної війни. Це була ініціатива українських депутатів, нас підтримали інші сорок п'ять парламентів і потім уряди сорока шести держав. Тобто це дуже вагомий інструмент саме по тому, як кожен українець може отримати компенсацію не тільки від рідної держави, але й від міжнародних інституцій. І тут важливий елемент – заморожені російські активи. Цього тижня політичний комітет дебатував і затвердив перший варіант документу стосовно передачі заморожених активів для України на відбудову, на відновлення і на компенсацію збитків якраз кожної української сім'ї. І це не тільки стосується страшних руйнувань нашої інфраструктури, які зараз відбуваються в Одесі, Харкові, Києві, Донеччині, інших, Луганщині, інших містах і селах нашої рідної держави, але й, звісно, коли є полонений в сім'ї, коли є, не дай Боже, загиблий, коли є депортовані дітки, коли є сексуальне насильство тощо. Тобто ми говоримо про абсолютно весь спектр цих страшних злочинів, які точно за міжнародними ознаками в масовості становлять злочин геноциду.